Привіт, малята! Я професор Дізнайко. І я сьогодні розповім вам про планету Земля. Це дуже гарна планета. Вона третя від Сонця. Це єдина планета, на якій відоме життя. Це домівка людства. Земля складається з трьох шарів. Мої колеги вчені вивчають будову нашої планети і дали їм такі назви: ядро, мантія і земна кора. Земною корою називають верхній твердий шар землі. Під земною корою лежить мантія. Вона має більшу товщину і дуже гаряча. Але ядро, що знаходиться в центрі землі, ще гарячіше. Мої колеги кажуть, що Земля має кілька оболонок. Кам'яну оболонку називають літосферою. Океани, моря, озера та річки – це водна оболонка. Це гідросфера. Повітряна оболонка називається атмосферою. Мешканці Землі – це рослини, тварини і люди. Це її жива оболонка або біосфера. Ой, а я забувся. Я про всі вам оболонки Землі розказав. Про літосферу. А що таке літосфера, розкажіть? Це кам'яна оболонка Землі. Так, правильно. А про гідросферу вам розповідав? Це водна оболонка Землі. А про атмосферу? Так, атмосфера – це повітряна оболонка Землі. Ну тоді про біосферу точно забув. Біосфера – це рослини, тварини, люди. Це жива оболонка Землі. Молодці, малята. Але мені час в лабораторію поспішати. Вже колеги мене гукають. До побачення, до зустрічі!